Ось день війни народної, ось кари помсти час, нема вже сили жодної, що б здержувала нас. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить. Ми йдемо в бій з ворожими полками орд чужих. Ми віримо, що зможемо звільнити край від них. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить. Не нам неволя й панщина, і не для нас тюрма, не хочемо московщини, кремлівського ярма. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить.